Наступна частинка із серії про проживання втрати близької людини та про поховання і дитину. Далі було дуже теж цікаве запитання про якщо я вірю в існування душі, я теж в неї вірю, і я вірю в те, що душа вона вічна, що помирає тільки тіло, та фізична наша оболонка. Навіть якщо ви вірите в те, що є подальше життя, переродження, там, та поховання – це важливий момент. Поховання – це важливий момент прощання із цією фізичною оболонкою, із тілом. Та, тобто, чому це так важливо? Тому що має відбутися та оце прощання, і за яким починається прийняття втрати. Тобто саме після прощання я починаю повільно, поступово приймати втрату. Та? От відходить шок, та от всі етапи, які я згадувала раніше, та і поступово я починаю приймати втрату, я починаю її проживати. І це от саме процес поховання відіграє дуже важливу роль в тому, щоб прийняти втрату. Тому що от я вірю, що душа жива, та тут є момент, от дуже часто я бачу і чую, коли мені здається, от я чекаю, та минули роки від втрати, а я чекаю. Та, тому що я не вірю, що там людина вмерла, я хочу вірити в те, що він ще повернеться. От я сприймаю, і мені так здається, нібито це сон, і я зараз прокинуся, і він буде поруч. Або що він просто поїхав у відрядження, так як завжди, але він обов'язково повернеться. Тобто тут людина не приймає втрату, та, вона її заперечує. І, відповідно, це процес прийняття втрати, він не відбувається. І процес поховання має дуже важливу в цьому роль. Та, коли ми прощаємось, ми поступово проходимо ці етапи, щоб прийняти. Тому так.